Жвава вулиця Нью-Йорка. Натхнення у вуличній метушні уже близько 10 років черпає поет Аллан Андре. Стіл і друкарську машинку він зазвичай встановлює на 34-й вулиці біля знаменитого Macy's і Penn Station. Аллан пише вірші на замовлення за будь-яку плату.
A lot of it is about the stories that I hear and whatever people bring to me, like
Здебільшого вони про історії, які я чув, які розповідають мені самі люди. Часто клієнти самі обирають стиль, просять сонет або вірш у японському жанрі хайку, але у більшості випадків Аллан покладається на внутрішній стан.
emotional states people are in, whatever stories people are telling me, those kind of go into the poetic inspiration mix, and it shapes the poem that comes out.
Емоційний стан людини, історія, яку мені розповідають, це усе створює поетичне натхнення, з якого й народжується вірш. Талія замовила вірш про щось позитивне. Аллану знадобилося 10 хвилин. Свій твір назвав «Відкриваються жовті гори».
Leaving again for a familiar village.
I love it.
Мені сподобалося, такого не зустрінеш, про таке не прочитаєш.
It's something like you wouldn't really come across or really read or hear at all.
Це одна із тих речей, якою втішаєшся і яку насправді цінуєш. Гуркіт машин зливається із стуком друкарської машинки. Незвичайним творчим середовищем автор насолоджується по 2-3 години на день. За цей час пише по 15-20 віршів.
I just want to find out what he gonna write about him.
Мені просто стало цікаво, що він напише про мого сина. І він пише добре, непогано, у нього виходить.
But whatever he write is okay. It's not be bad. He write good things.
До речі, Аллан друкує через копірку ще одну копію. Каже, за роки творчості зібрав колекцію із тисяч віршів.